Дискусія навколо реформи органів місцевого самоврядування. В університеті короля Данила відбувся науково-практичний семінар «Децентралізація в Україні. Здобутки, проблеми, виклики, перспективи». До заходу долучилися представники влади, науковці, педагоги і студенти. Про те, як під час довготривалої війни забезпечувати сталість розвитку громади, розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Пріоритетні конкретні – це розбудова Івано-Франківська, збільшення інфраструктури. Ми до кінця року приймемо стратегію розвитку Івано-Франківська до дві тисячі тридцятого року. У нас вже десь великий масив напрацьований з нашими партнерами, тому це буде бачення до дві тисячі тридцятого року. І він вже буде враховувати і умови того, що, на жаль, план НАТО сьогодні прийнятий і Європейського Союзу про підтримку України в війні до дві тисячі тридцятого року. Очевидно, нашій громаді теж треба до дві тисячі тридцятого року враховувати з ризиками продовження війни.
До обговорення реалізації реформи децентралізації в Україні долучився й міський голова Бурштина Василь Андрієшин.
Реформа децентралізації, ви знаєте, це, я рахую так, це найуспішніша реформа, яка проведена в часи незалежності. І тому важливо її розвивати, розуміти, чому вона така успішна. Хоча, можливо, ми не бачимо таких надто результатів, бо все-таки військовий стан, війна триває, але то, що громади досягли успіху, це однозначно.
Науково-практичний семінар на цю тему в університеті короля Данила відбувається не вперше. Основна мета заходу – обмін досвідом та підвищення ефективності підготовки кадрів за спеціальністю публічне управління та адміністрування, оскільки в університеті успішно функціонує спеціальність публічне управління та адміністрування, а такі заходи неабияк підсилюють знання студентів-магістрів.
Публічний управлінець сучасний – це новатор, стратег, і враховуючи ті виклики, які стоять перед ним в умовах воєнного стану, він повинен володіти особливими навиками, повинен вміти згуртувати команду і направляти її на вирішення поставлених задач, які водночас є незапланованими, так і пов'язані з військовою агресією Російської Федерації.
Майбутній управлінець, який вивчає спеціальність публічного управління адміністрування, дуже потрібен для держави. У нас є на меті виховувати тих національних лідерів, які будуть вирішувати різні проблеми, тому все починається з місцевого рівня, і це є дуже важливо. Тому знання, навички, той досвід, який отримують на таких науково-практичних заходах, є дуже цінним для всіх, особливо для студентів.
В університеті короля Данила значну увагу приділяють не лише теоретичним знанням студентів, але й і практичним. Завдяки налагодженій співпраці з органами місцевого самоврядування здобувачі освіти можуть проходити практику в різних установах.